Нам потрібна єдність внутрі країни з точки зору, щоб бізнес лицем поворачувався до країни, а країна лицем до бізнесу. Бізнес має бути відповідальний і, перш за все, прозоро сплачувати податки. Тому що ми розуміємо, як сьогодні наповнюється наш бюджет, ми розуміємо, за рахунок яких статей це йде, і ми розуміємо, що країна, на жаль, збирає грошей досить мало.
Очевидні вигоди для країни, по-перше, це доступ до технологій і можливість ці технології експортувати в світ. Друге – посилення і зміцнення внутрішньої безпеки, про яке ми тут говорили. Військово-оборонно-промисловий комплекс здатен на 50-60% закривати потреби України всередині. Все, чого не вистачає на сьогоднішній день оборонно-промисловому комплексу, це стабільного фінансування. І ось якщо дати можливість нашим компаніям експортувати технології, експортувати рішення, яких, в принципі, в світі зараз іще немає, а є вже в Україні, то це таким чином, по-перше, дасть можливість розвиватися компаніям і далі інвестувати в технології і посилювати обороноздатність, а по-друге, дасть можливість бути учасником і бути дотичним до міжнародного розвитку військово-промислового комплексу і мати, відповідно, ті самі важелі, про які зараз ми говорили, про там старлінки, ракети до хаймерсів і так далі, мати такі самі важелі до інших країн.
Мені подобається нетворкінг. Тут є high-level компанії, high-level спеціалісти, з якими можна знайти партнерство. Рівень бізнесу, який тут зібрався, він є максимальним в Україні.
Це обмін досвідом, досвідом і держави, досвідом банківських установ, досвідом компаній, поспілкуватися і поділитися труднощами, якісь ці спілкування призведуть до зміни, наприклад, законодавчих ініціатив і так далі. Раджу всім відвідувати подібні заходи. Дякую, Forbes.
Також багато компаній, експортерів відзначають досить вдалу політику Національного банку на початку повномасштабного вторгнення. Проте вже пройшло більше 3 років, і ми працюємо в умовах досить жорсткого валютного контролю. Чи бачите ви якісь передумови, можливо, можливості так, по послабленню такого контролю.
Повномасштабна війна триває, і чисельні ризики для нашої зовнішньої стійкості залишаються, і, на жаль, ми змушені використовувати інструментарій валютних обмежень в нашій діяльності. Водночас, ще в червні 2023 року ми затвердили стратегію пом'якшення валютних обмежень, переходу до більшої гнучкості обмінного курсу і повернення інфляційного таргетування. І з того часу ми цю стратегію відповідно до наявних макрофінансових передумов реалізуємо.
Найважливіше, напевне, в цей час це повинен бути той банк, який завжди поруч і який не є надійним партнером, до якого ви можете звернутися не тільки тоді, коли за вашою компанією бігає 10 банків і всі хочуть прокредитувати, а навіть в тих обставинах, коли ви бігаєте за банками. Да? Тому я скажу так, поняття дешевих чи дорогих, воно дуже відносне. Для одного бізнесу 20% – це нормальний кредит, для іншого це супердорогий кредит.
Дійсно, ми не фінансуємо, і ми є інструментом доступності банківського фінансування для експортерів, тому моя відповідь така коротка. Ми допомагаємо отримувати довгі інвестиційні і короткі обігові кошти, наприклад, Банку Південному, і прозорі і доступні кошти, наприклад, банку Укрексімбанку.
Прокредитувати оборотний капітал експортера, навіть не маючи таких продуктів, як міжнародний факторинг в Україні. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за продукт?
Як такового продукту немає. Є розуміння міжнародний факторинг. Україна не долучена ще до платформи міжнародної, тому класичного розуміння факторингу в Україна, в принципі, не дуже продвинута в факторингу внутрішньому, а зовнішнього взагалі немає. Факторинг по своїй суті – це фінансування вже відвантаженої продукції і повернення дебіторської заборгованості вашого покупця раніше, ніж оговорено в терміні поставки. Ну, тобто фінансування дебіторки. Це дуже проста операція. Насправді, я думаю, що будь-який банк, у якого є капітал і розуміння, як працює кредитування по заставу майнових прав по контракту, це зробить дуже швидко і дуже просто.
Бізнес має перебудуватися, орієнтуватися, що ми можемо найдешевше продати. Така стратегія не вряд чи буде виграшною в середній перспективі. Будь-яка статистика, якою пишається там Мінагро, Мінекономіки, Держмитслужба, це лише сума вашої роботи з експорту і роботи бізнесу.
Це площадка для того, щоб обмінюватися ідеями, робити impact, надихатися, надихати. Після такого івенту ти наповнюєшся. У тебе купа ідей. Це дає такий імпульс створювати каталізатори змін, нових кроків до розвитку.
Люди можуть обмінюватись досвідом, тому що ти можеш поспілкуватися з такими самими експортерами, як ти, які мають такі самі проблеми, як ти, і можна знайти дуже багато інсайтів, як люди вирішують такі самі проблеми, які або подібні до твоїх проблем. Це супер важливо. Я взагалі переконаний фанат нетворкінгу, і це одне з тих місць, де цим можна зайнятися. Був період, коли Forbes в Україні не було, тому дякую, що ви є.
Ви зможете побудувати таку систему взаємодії, що, перше, клієнт буде задоволений вашим сервісом, вашим продуктом і, головне, знову повернеться до вас.
Що стосується Юску, чому Юск обирає? Перше, це продукт, не завжди ціна. Тому що багато хто говорить, що в Юск зайти, треба дати саму низьку вартість продукту. Це неправда. На сьогодні потрібен продукт, який гарно себе зарекомендує. Тоді далі ти можеш розмовляти з Юском про збільшення об'ємів. Ми розробили один продукт, який був під назвою «Білунд», і він дав поштовх в тому, що були дуже гарні продажі. І так ми зав'язали співпрацю з Юском. Потрібно слухати твого постачальника. Вони запропонували нам, а ну давайте спробуйте нам без домовленості зробити нам оцю модель на цей рік ще.
Це для України є однією з найважливіших задач з точки зору стабільності нашої економіки. І ця стабільність нашої економіки, вона далі буде впливати і на обороноздатність країни. І тому чим більше ми будемо знаходити для наших продуктів класних ринків збуту, то це буде там створювати таку міцне підґрунтя для обороноздатності. Я можу сказати, що український Forbes – це такий унікальний Forbes. В тому плані, що те, що робите ви, і те, що робить Forbes на інших ринках, ви показуєте те, наскільки можна бути іншими, шукати нові цікаві підходи, незважаючи на те, що Forbes – це там старий бренд з там відповідною якоюсь репутацією, те, що робить український Forbes, він багато на що дивиться під якимось новим кутом, з новими форматами. І я бажаю вам лише от постійно розширювати ці формати, знаходити якісь нові кути подачі для українського бізнесу, для українського підприємництва, ну, є дуже важливо. Тому я бажаю вам такими лишатися.
Для вас історія з виставками спрацювала?
Так, спрацювала і продовжує працювати. Ми зараз приймаємо участь в виставках, хоча нам казали, що для того, щоб бути успішними на виставках, треба бути 3-4 роки присутніми. Але для нас це було десь Напродовж півроку ми отримали вже перші контракти. І зараз ми продовжуємо активну участь в виставках. Саме зараз от приймаємо участь в Інтерногрі в Німеччині.
Дома практично пломби нашого виробництва на усіх лічильниках. Усі вантажівки по країні їздять більшість. Усі модні одяги на сьогодні пломбують теж. І тут багато гарних жінок теж трохи опломбовані.
Опломбуємо весь світ українськими пломбами.
Є така в нас сімейна традиція додати кожного місяця по новій країні.
Це дуже крута традиція.
І в нас десь 5 років ще до початку всього цього була така ідея в мене як CEO групи, що ми повинні поставляти десь 150 країн світу, коли ще було десь 12.
Я думаю, всім, хто вас слухає зараз, буде цікаво почути про ваш досвід, який пережила група гірничо-збагачувальних комбінатів після реформи, яка відбулася в квітні минулого року. Об'єднали три ГЗК під одним центром управління і вас призначили керівником. Поділіться, будь ласка, головними інсайтами з цього року, який минає, чи вдалося досягнути тих цілей, які ставилися від цієї управлінської реформи? Як це вплинуло на ухвалення рішень всередині компанії, групи компаній, як це вплинуло на вашу ефективність?
Усвідомлення того, що та стара модель трьох різних ГЗК з трьома управлінськими апаратами, трьома керівниками, вона не така, вона не дієва з причин тих обмежень. Да, не всі родовища рентабельні, в нас є дефіцит трудових ресурсів. Технічно нам не всі ми не були готові працювати на повну потужність, були логістичні обмеження. Тому три ГЗК об'єднали в один такий технологічний ланцюжок. Я вважаю, що от пройшов майже рік, що це ефективна реформа.
А взагалі ти можеш не паритись про як бренд Ajax знає кінцевий споживач, а все повісити на цих партнерів, чи ні?
Те, що ти описуєш, це якоюсь мірою те, як функціонував ринок до того, як ми на нього вийшли. І ми від самого початку зрозуміли, що кінцевий клієнт, кінцевий користувач, ким би він не був, чи це власник бізнесу, чи це домовласник, це сила. І він може бути рушійною силою і для партнера, для охоронної компанії чи для інсталятора в плані прийняття рішення і стимуляції роботи з нами як з брендом.
Є дуже високий рівень інтеграції вже на даному етапі, тому велика кількість міфів і загроз, які би могли бути предметом діалогу, вона вже зараз знята. Сільськогосподарська сфера, аграрний сектор, вони залишаються тригером, але давайте не забувати, що величезний спектр питань вже зараз не є тригером в відносинах.
Сьогодні день добровольця. Тут є наші власники ветеранських облігацій, які ми бачимо тут. Ті хлопці, дівчата, які повертаються, ветерани-підприємці, вони завдяки таким заходам можуть знайти якусь свою нішу за кордоном, поділитися досвідом, тому що їм на сьогодні потрібна підтримка.